Українська мова, мова барвінкова.
Сьогодні свято у моїй країні, яке об'єднує українців нині. День писемності та мови. Будемо відзначати, найважливіші слова українською писати.
Я напишу на папері слово мир. Я розмалюю слово кольором неба. Це найважливіше, що нам всім треба.
Я напишу на папері. Ні війні уявити не могла навіть уві сні.
Коли це слово буду писати, хтось на фронті буде помирати.
Я напишу на папері слово життя. Чому гине на війні невинне дитя? Ми тільки починаємо жити. Нам треба не ховатися, а вчитися.
Я напишу на папері слово школа. Не хочу дистанційки вже ніколи.
Мрію це слово щодня промовляти, хочу на дошці його малювати.
Пишу на дошці перемога. Українською звертаюся до Бога. Всевишній, чуєш, нам допоможи, ворога нарешті прожени.
Я напишу на асфальті слово родина.
Нехай прочитає уся Україна.
Це те, що на світі усіх нас тримає.
Це те, що на війні страшні зігріває.
Я напишу на асфальті слово безпека. Жити хочу вдома, не хочу далеко. Заморські країни хай нам допоможуть. Сирени і дрони хай нас не тривожать.
Я напишу на асфальті дякую велике. За одяг, хліб, навчання, ліки, все це мама завдяки З С У. Вони повернуть українську красу.
Хай ці слова, що написали діти, всім допоможуть зрозуміти, що найцінніше, що ми маємо в житті, захищають герої наші на війні.
Історію пишуть Зе Ес У, історію пишем і ми з вами. Ніхто не знищить ніколи красу україномовної держави.
Пишіть історії слова, пишіть у серці, у молитві до Бога. Українська мова щедра на дива. За Україною буде перемога.
По всій країні чути рідну солов'їну мову, не примусово, а тому, що її полюбили знову. Кремлівський цар ридає, в нього посипався трон, бо, як сказала Фаріон, мова – це кордон.